Нарешті я заберу силу. Мабуть, це вже все, кінець. Мене відмудохала стара бабця.
Ану стояти! Хух. Встигли. Аж в очах темніє. Треба вранці знову почати бігати.
Твою ж нечисту, як вам вдалося сюди потрапити? Проте нічого, уно моменто.
Завдяки цим артефактам твої чари тут тепер не діють. Здавайся, відьмо!
Чорт забирай!